Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал, нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про роман Стівена Кінга "Керрі". Це невеликий роман на 220 сторінок, і в ньому розповідається про дівчинку Керрі, про її кардинально релігійну матір, скажімо так, навіть, для якої все було гріхом, що якщо ти там занадто відкритий одяг, гріх і так далі, що постійно треба було молитися, що вона дівчинку, з дівчинки знущалася, заставляла її постійно молитися, там, закривала в комірчині, теж заставляла її молитися, за будь-що. І крім того, з цієї Керрі, дівчинки, ще й в школі всі знущалися, тому що вона була іншою, вона була не такою, як всі, з неї всі знущалися, там, жартували, булили там і так далі. І в цій книзі розповідається, до чого можуть довести такі знущання. І чому не треба знущатися над іншими людьми, булити, так жартувати, і що це взагалі дуже погано, до чого це взагалі може призвести. Також, чим мені подобається Стівен Кінг, що в його творах це все так круто, добре описано, що хоч вони і без ілюстрацій, але ілюстрації, можна сказати, навіть не потрібні. Тому що те, як він пише ці романи, твори, це просто неперевершено. Тому що ти читаєш, і ти наче знаходишся там, все це бачиш, і воно ще й всі ці задумки, ідеї, сюжети, вони настільки круті, і вони мені дуже... Я його недавно почав читати, і він мені дуже сподобався цим, Стівен Кінг. Отже, також я ще подивився фільм "Керрі" 2002 року Девіда Карлсона. Він більш по сюжету, там відрізняється кінцівка і якісь теж відрізняється щось в сюжеті. Але саме про Керрі дуже багато різних фільмів. І старих, і нових, там, і частинами, і дуже багато фільмів. Отже, можна прочитати книгу і потім ще подивитися, не пам'ятаю скільки, більше 5 фільмів. Отже, раджу вам твір Керрі, а також раджу вам самого автора Стівена Кінга. Ну а ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам треба. Ну а всім па-па-па-па!